Всім привіт, намасте! Сьогодні ми попрацюємо більше з нижньою частиною тіла. Тож давайте зразу провернемось в нашу позицію на четвереньки. І декілька разів потягнемо таз назад, розкритий, але не садимо на п'ятки, і штовхнемось вперед. Начебто відштовхуємось, тягнемо назад і вперед. І ще декілька разів. Спину ми тут не скругляємо і погляд тримаємо на початок килимка, шиї, продовження хребта. Добре. І ще один. Залишаємось тут, підіймаємо праву ногу вгору, натягнули зараз стопу, носок і малюємо великі кола цією ногою, носочок у нас натягнутий. І ми робимо такі кола в одну сторону і в іншу. Максимально розкриваємо, відчуваємо, як працює кожен м'яз. І ще один. І зараз цю ж праву ногу витягуємо назад. Зараз у нас два стегна дивляться вниз. І ми будемо на вдих розкривати стегна, дивляться вправо. І з видихом закривати, іначе навіть праве стегно трошечки хочемо, щоб дивилось, подивилось вліво. І ще розкрили вдих, закрили видих. І вдих, і видих, вдих, і видих, і ще два, і один. І опускаємо праву ногу на носок і пружиним штовхаємо назад, наче п'яткою хочемо штовхнути нашу задню стінку, відчуваємо, як розтягується ікра, і повертаємо знову вагу тіла на руки. І так покачуємося і розтягуємо нашу ікру. Також слідкуйте за тим, щоб ваші ліктьові впадини дивились одна на одну, не вивертайте ось так ось лікті, це не фізіологічне положення. Добре, і ще один. І повертаємо праву ногу на місце. І зараз працюємо з лівою. Натягуємо стопу, носочок і розкриваємо, малюємо максимально великі кола. Розкриваємо наші тазостегнові. Погляд на початок килимка, нагадую.
Добре. І ще один. І тепер в іншу сторону малюємо такі ж кола. Великі. Працює наш таз. Ну, і ще один. І витягуємо ногу назад. І так само ми зараз розкриваємо бедра на вдих, стегна наші дивляться вліво. І з видихом закриваємо, і наша ця кісточка ліва дивиться трошечки вправо, провертається. І ще вдих і видих. Грудний відділ у нас залишається на місці, погляд на початок килимка. Крутяться зараз лише наші стегна. І ще два. І останній. Добре. І опускаємо ліву ногу на носок і так само зараз пружинимо. Штовхаємо ліву п'ятку назад, натягуємо ікру і повертаємось вперед. Вага на руки. І ще два. І один. І знову повернулись в наше положення на чотири. І зараз ми будемо відривати праву ногу і ліву руку по діагоналі, а е, тими, які в нас в опорі, ми теж відчуваємо, наче між ними таке натяжіння. І ми до останнього тягнемо руку і ногу по килимку і на вдих підіймаємо, високо ми не задираємо, погляд у нас вниз, просто виводимо паралельно до підлоги. І з видихом плавно опускаємо вниз. І ще підняли. На вдих витягнулись, опустили вниз на видих. І ще вдих. І видих. І ще давайте три. Працюємо плавно, тримаємо себе стабільно, в нас не розгойдується, не рухається поясниця, нічого не рухається. Прес теж ми відчуваємо, як тут працює. Сідниці працюють. І ще один. Добре. Опустили. І зараз змінюємо. Зараз буде ліва нога і права рука рухатись. На вдих знову ми максимально довго тягнемось по килимку і в кінці відриваємо, витягуємо за рукою в одну сторону, за ногою в іншу і з видихом опускаємо. Нагадую, що корпус у нас не рухається, все стабільно. Таз не розгойдується, поясниця не напружується. Відчуваємо, як працює наш прес, відчуваємо, як працює сідниця. Видих. І ще погляд на початок килимка. І ще два.
І один. Добре. І зараз ми підіймаємось на коліно, витягуємо вперед нашу праву ногу. Зараз вона зігнута в коліні, і ми будемо на вдих розкриватись за руками грудний відділ та штовхати вперед і вниз. А з видихом руки в нас малюють таке напівколо назад, і ми розгинаємо ногу, по можливості тягнемо таз назад, тут ми збираємось, і руки теж витягуються назад. Можете до кінця її не розгинати. І ще на вдох потягнулись, розкрились, таз вперед і з видихом назад. І ще вдих, також контролюйте. Тут може втрачатись баланс. Видих. І вдих. Видих. І ще один. Вдих. І видих. Добре. І зараз ця ж права нога йде у нас в сторону. Я давайте до вас так провернусь, щоб вам було краще видно. Та ж сама нога. І ми ставимо її на носочок. І спробуйте її провернути і потягнути коліно до коліна. Прослідкуйте так, щоб вони, в принципі, збирались, на яку відстань вам треба поставити стопу. І стопа в нас буде на носку працювати. На вдих розкриваємо коліно і на видих закриваємо. Гарно розробляються наші кульшові суглоби. Ми розкриваємось і закриваємось. І ще вдих. І видих, і вдих, і видих. І тепер розкрились, опустили повністю стопу, можна ногу трошки далі поставити. І опускаємось повністю на вдих. Тут у нас коліно може виходити за стопу. І з видихом підіймаємось. І ще опустились, вдих, і видих, піднялись. І продовжуємо. Видих, вдих. І видих. І ще один, максимально низько сіли. І з видихом виштовхнули себе. Добре. Я провертаюсь назад, і в нас зараз виходить ліва нога вперед. І ми будемо так само розкриватись, тягнути таз вниз. На вдих, грудний відділ, розкриваємо за руками, витягуємось. І з видихом вирівнюємо ногу, руки тягнуться назад і вверх. І ще розкрились, опустились, вдих. І витягнулись, видих. І ще вдих. І видих. І давайте ще чотири.
Три. Вирівнюємо, якщо виходить, повністю ногу, два і один. Добре. І зараз ми її теж виводимо в сторону ліву ногу. І знову відслідкуйте, щоб у вас коліно до коліна діставало, і виведіть ногу в сторону на носок. І ми закриваємося. На вдих розкриваємо коліно, тягнемо його туди ще далі в сторону і з видихом закриваємо. І ще вдих, і видих. І вдих, і видих. Ви маєте тут добре відчути, як ваші кульшові працюють досить інтенсивно. І ще один. І опускаємо стопу, можна ногу ще далі відвести. І на вдих опускаємось, сідаємо в сторону. І з видихом підіймаємось, відштовхуємо себе від стопи. І ще сіли. І з видихом витиснули себе. Прям відчуйте, як тут ваші м'язи працюють. Ми не просто падаємо так, як сосиска, да? А сідаємо контрольовано, у нас кожен рух і свідомий, усвідомлений. І ще два. Тільки тоді буде толк з цих тренувань. І видих, вернулись. Добре. І зараз ми виводимо в сторону нашу праву ногу, ставимо стопу на рівні з лівим коліном. І в нас тут буде зараз працювати і спина, і таз. Ми будемо на вдих розкриватись за правою рукою, розкривати грудний відділ. І у нас за грудним відділом теж по спіралі йде і розкривається таз. А з видихом ми тягнемо з правою рукою під ліву і закриваємось, скручуємось в інший бік. І ще на вдих розкрились максимально. І на видих максимально потягнулися вліво. І теж у нас розкриваються груди, за ними таз, і так само закривається грудний відділ і закривається таз. І ще давайте три. Вдих. І видих. І два. І один. Добре. І змінюємо сторону. Тепер у нас права, праве коліно в опорі, ліву стопу вивели в бік і знову прослідкуйте, щоб вони були на одній лінії коліно і ваша стопа. І ми будемо зараз розкриватись за лівою рукою максимально на вдих. І з видихом тягнутись під праву і закривати грудний відділ і таз. І продовжуємо. Розкрили вдих І закрились, видих. І ще. І ще два. І теж максимально розкриваємось і максимально витягуємось. Добре, вертаємось в центр. Можна руки трошки вивести вперед, виходимо в собаку мордою вниз, переминаємось зі стопи на стопу, розминаємо також наші пальчики ніг. І по черзі підіймаємо, розкриваємо наші стегна. Права нога витягується вгору, вдих, опускається. І ліва витягнулась, розкрили таз. А грудний відділ стараємось не розкривати, тут лише таз. І змінюємо ногу, витягуємось за одною ногою вверх, опускаємо видих і за іншою розкрились, витягнулись. І видих. І ще видих, і вдих, і видих. І опускаємось на колінка. Заводимо зараз праву ногу перед лівою, коліно в коліно. І зробіть спочатку теж просто такі покачування, не відриваючи. Ми тягнемо таз максимально вниз до того часу, поки в нас не відриваються коліна. І з видихом вагу перевели на руки. Погляд на початок килимка. І так декілька разів потягніться, маєте відчути зараз а, в лівій сідниці і тут в кульшовому, в тазу натяжіння. І пробуємо йти далі. Ноги в нас розведені приблизно на ширину коврика, і ми тепер повністю пробуємо сісти між наших стоп. Якщо вам це недоступно, ви можете підкласти собі кубик для йоги, книжку, що у вас є. А, а кому доступно, ми сідаємо, стараємось відбудувати так, щоб коліно було над коліном, стопи на одній лінії, ви можете подивитись, порівняти по можливості. Кому вже тут тягне, сидимо в цій позиції, кому досить просто, опускаємо долоні і пружинимо злегка. Тягнемо наш живіт, тільки з рівною спиною, ми не лобом тягнемось, а тягнемось животом до наших стегон. Декілька разів в динаміці даємо зрозуміти тілу, що тут безпечно, що ніхто його не буде рвати, ламати.
І якщо ви відчуваєте, залишайтесь внизу в стабільній позиції, не пружиньте і можете помаленько витягуватись руками вперед і живіт ще більше тягнути до стегон, погляд вниз у нас і дихаємо. Можна навіть прикрити очі. Давайте прикриємо очі і зробимо три глибоких протяжних вдиха-видиха і постараємось розслабити там, де вас зараз тягне, в вашому правому стегні. З видихом розчиняйте весь цей дискомфорт, не противтесь цьому неприємному відчуттю, а просто видихніть, розслабте, перестаньте з ним боротись, і воно піде. І ще один глибокий вдих і видих. Добре. І можна тут залишитись сидіти, і праву ногу зараз ми підіймаємо і ставимо її на стопу. Витягуємось в рівну позицію, зробимо тут зараз досить глибоку скрутку. У нас права нога стоїть, так, і права рука в нас теж в опорі. Ліву руку ми витягуємо вверх і ліктем лівим заходимо за наше праве коліно. І дивимось назад за праве плече. Ми тут не провалюємось, ми тут відштовхуємось, витягуємось за маківкою вгору, як завжди, спина максимально рівна, і тут ми контролюємо скрутку ліктем. Чим більше ми штовхаємось від нашого коліна, тим глибше ми заходимо в цю скрутку. Добре. І вертаємось в центр, і давайте витягнемо ноги, трошечки ними постукаємо, розслабимо. Так, і вертаємось знову в позицію на чотири. І в нас була права нога попереду, тепер у нас буде попереду ліва нога. Колінку знов завели в колінко, стопи на ширині килимка і декілька ми робимо просто пружин, тягнемо таз назад до того часу, поки коліно не відривається, і вперед переводимо вагу на руки. І покачуємось так декілька разів, відчуваємо натяжіння, відчуваємо доступну собі амплітуду. Можливо, вона буде у вас менша, ніж в мене, наприклад, це теж нормально. І з останнім сідаємо повністю назад. Знову ж, кому треба, підкладайте щось під свій таз, хто не може повністю опуститись. І вкладаємо знову ноги Коліно над коліном, стопи на одному рівні стараємось відлаштувати. І кому цього достатньо, сидимо тут, дихаємо. Кому хочеться йти далі, і ви відчуваєте, що тіло дозволяє, опускаємо руки, робимо знову декілька пружинок з рівною спиною. Підборіддя в нас туди за наші коліна витягується. Погляд вниз. Угу. І ще декілька разів. І якщо відчуваєте, що можете бути в статиці, опускайтесь і можете продовжувати тягнути живіт до стегон, руками витягуватись вперед, дивитися вниз, можете прикрити тут знову ж очі. І давайте знов зробимо три глибоких вдиха-видиха, постараємось розслабити наші кульшові, відпустити, розчинити з цим видихом напругу в них. Глибокий вдих і видих. Відпускаємо, даємо тілу розслабитись. Коли ви не дихаєте, зжимаєтесь, відчуття гірші, ніж коли ви розслабляєтесь. Ще вдих і видих. І ще один. Добре. І плавно підіймаємося, знову опускаємося. Ліву стопу опускаємо на підлогу, витягуємо за маківку, вирівнюємо спину, ліву руку у нас назад, вона в опору, не провисає в плечі, так, але зараз витягуємось. За правою рукою потягнулись вдих і з видихом зайшли правим ліктем за ліве коліно, погляд назад за ліве плече, лікоть штовхає нас від коліна, ми скручуємось, дивимось назад, видихаємо. І ще один вдих. І видих. І вертаємось зараз в центр. Знову можете витягнути ноги. Постукайте ними, струсіть, максимально розслабте. І зараз ми поставимо ноги ширше. Давайте я до вас провернусь так. І ми будемо, руки у нас підтримують, опускаємо. І ми будемо класти коліна на одну сторону і вертатись на іншу. І відчуйте, як теж тут відбувається рух в кульшових. Стараємось повністю покласти ноги на підлогу і відчути, як ви прокатуєтесь з одного сідничного бугра на інший. І ще. Це досить легка, приємна вправа, але також ефективна. І також, якщо у вас є набряки, целюліт, всі ці вправи дуже, дуже показані і будуть допомагати вам позбутись цього всього. Можливо, не на сто відсотків, але значно зменшити це точно. Добре. І можете підтягнути, зібрати разом стопи, попружинити, розкритись у метелика. І можете прикрити очі і зупинитись в статичному положенні, відчути своє тіло, відчути свої кульшові суглоби, свої стегна, які вони зараз такі пластичні, теплі, пропрацьовані. І подякуйте своєму тілу за цю практику, за ці трансформації. Відчуйте, як по вашому тілу, особливо по вашій нижній частині, рухається енергія, можливо, там будуть такі відчуття, наче вас хтось лоскоче, або якісь такі імпульси. Подякуйте собі, своєму тілу. Намасте, я вам теж дякую і чекаю вас на наступних тренуваннях. Залишайтесь, пишіть ваші коментарі, відгуки. До зустрічі!